Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні е, хочу зняти майстер-клас на ось таку ажурну косу. Вона мені дуже подобається, і я давно її хочу використати в якомусь візерунку, в якомусь светрові чи кардигану, до якогось кардигана. Дуже вона мені вже сильно подобається. І я тут в мене пров'язано два рапорти в ширину і два рапорти в висоту. Ось так виглядає ця коса на полотні. А зараз я покажу, як вона в мене виглядає в зошиті. Ось так виглядає схема візерунку. Хто бажає, можете собі зробити скріншот або е, перемалювати схему. Будемо приступати до майстер-класу. Тепер я починаю в'язати візерунок і таким способом е, я роблю підготовчий ряд. Наприклад, в мене тут йдуть чотири петлі крайня петля і чотири петлі, то в мене буде просто край, він до візерунку не має ніякого відношення. Тут виворотня петля, значить я пров'язала лицеву, буду пров'язувати лицеву. Лицева петля. А тепер в мене йде одинадцять лицевих, значить я в виворотньому ряду одинадцять виворотніх пров'яжу. Ось так. одинадцять виворотніх. Зараз так, шість, сім, вісім, так, відсуну зошит, дев'ять, десять, одинадцять. Значить, я пров'язала одинадцять петель, тепер тут йде по схемі дві виворотні. Значить, я пров'язую е, з виворотньої сторони дві лицеві петлі. Дві лицеві петлі і знову одинадцять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І йде в кінці одна виворотня, з виворотньої сторони, вона в мене буде лицева петля. Я просто відділяю узор, візерунок, щоб не путати з, з, з краєм. Я просто той край пров'язую тільки заради того, щоб не закручувалося мені полотно, то буде хустковий візерунок в мене з країв. Ось так.
Пров'язала підготовчий ряд. Тепер ми будемо в'язати перший рядочок візерунку. Значить, у нас по схемі йде одна виворітня. Значить, я край пров'язую, просто одну петлю крайню знімаю і хустковою, хустковим візерунком пров'язую краї. Вони до візерунку не входять. Знімаю маркер, в мене починається візерунок. Значить, по схемі йде одна виворотня і одинадцять лицевих. Так, пров'язую одинадцять лицевих. І по схемі йде потім дві виворотні, пров'язали одинадцять лицевих, дві виворотні і знову одинадцять лицевих. І в кінці ряду буде одна петля виворітня. Все, рапорт, два рапорти візерунку я пров'язала. Тепер те, що не відноситься до візерунку, просто лицевими петлями до кінця ряду і остання виворітня. Другий ряд візерунку. Другий ряд візерунку – це виворітня сторона. Край в мене першу петлю я знімаю, край в мене цілий час йде за верхню петлю хустковим візерунком. Петлю знімаю, і в нас починається перший рапорт узора. Значить, ми в'яжемо лицеві лицевими, виворітніми виворітніми. І так до кінця ряду. Показувати не знаю, чи є смисл. Ось так. Тепер йде третій ряд візерунку. Одна виворітня петля. Тепер нам треба перекинути петлі вправо. Значить, ми дві петлі лицеві я знімаю на допоміжну спицю і за, за, залишаю за полотном. Тоді пров'язую дві лицеві, а тепер дві лицеві з допоміжної спиці. Ось так. Я перекинула дві петлі вправо. Тепер у нас йде по схемі три лицеві петлі. Один, два, три. Тепер нам треба вліво перекинути петлі. Значить, ми дві лицеві знімаємо, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві петлі лицевою, лицеві, і тепер з допоміжної спиці пров'язую дві лицеві петлі.
То ми зробили перекид вліво. Тепер по схемі в нас йде виворітня, то є один рапорт, тепер починається другий рапорт. Одна виворітня, знову перекидаю дві, бачите, я заводжу спицю за робочу нитку, знімаю дві лицеві петлі і залишаю за роботою. Ось, в мене нитка, бачите, перед робочою, перед додатковою спицею. Так, пров'язала дві лицеві петлі, тепер з додаткової спиці пров'язую наступних дві петлі. Знову перекинула дві петлі вправо. Тепер по схемі в нас три лицеві петлі. Знімаю нитка за роботою, ось так, знімаю дві лицеві петлі на допоміжну спицю, залишаю перед роботою. А де в мене лицева петля ділася? Одна лицева і друга лицева. Ото я порахувала. Ну, добре, нехай буде. Так, дві лицеві петлі, ось так, і одна виворітня. Закінчився в нас рапорт візерунку. Тепер пров'язую собі до кінця ряду. Останню петлю я завжди пров'язую виворотньою. Четвертий ряд візерунку в нас йде, як ми бачимо, так в'яжемо. Першу петлю знімаємо, то в мене допоміжні петлі, їх до візерунку не враховую. Тепер у нас по візерунку йде одна лицева і одинадцять виворотніх петель. Ось так. Просто ми як бачимо, так в'яжемо. Лицеві петлі лицевими, виворотніми петлі виворотніми петлями. У нас всі виворітні ряди будуть, ми будемо в'язати по малюнку. Як малюнок показує, так в'яжемо. В'яжемо до кінця ряду самостійно. Тепер у нас іде п'ятий ряд візерунку. До маркера петлі до візерунку не входять. Ну, я їх пров'язати все рівно мушу. Тепер у нас починається візерунок. Одна виворітня петля, дві лицеві петлі. Тепер дві лицеві з нахилом, дві разом лицевою з нахилом вправо. Значить, я за задню стінку, бачите, як я знімаю ту петлю? За задню стінку знімаю ці дві петлі, одягаю назад на ліву спицю і пров'язую за верхні половинки петлі ось так лицевою з нахилом вправо. Тепер по схемі ми маємо зняти три петлі. Значить, а нитку залишати перед роботою. Значить, нитку я перед роботу завожу, петлі знімаю ось так. Ось так знімаю три петлі. Тепер дивіться, як я роблю накид. Я роблю накид ось так. Ось. Нитка до себе. Так. Зробила накид. Тепер пров'язую дві петлі з нахилом вліво. Ось так. І дві лицеві петлі. Показую дві виворотні, йде по схемі, то вже другий рапорт, дві лицеві. Ще раз показую, підхоплюю знизу. Тепер одягаю на ліву спицю і пров'язую дві разом з нахилом вправо. Тепер три петлі знімаю. Нитка перед роботою, ось так. Підхоплюю за задні стінки. Тепер роблю накид. Ось так. І пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво. Ось так. І дві лицеві петлі. Я пров'язала два рапорти візерунку. Дов'язую ряд до кінця і зустрінемося в слідуючому ряду. Тепер шостий ряд візерунку. Одна лицева, одна виворітня. То ми пров'язуємо всі виворотні, у нас виходить три виворотні, накид ми знімаємо, просто його скидаємо і пров'язуємо далі виворотніми петлями до кінця рапорту. Ось так. Дві лицеві петлі, тепер три лицеві, три виворотні. Ось так. Накид ми знімаємо і далі в'яжемо до кінця рапорту виворотніми петлями. Ну, в кінці там одна лицева петля. І одна лицева петля, то кінець рапорту. Вже йде маркер. Тепер у нас йде сьомий ряд візерунку. Одна виворотня петля, одна лицева петля. Тепер дві разом з нахилом вправо. Підхоплюю за задні стінки, ось так правою спицею, перевожу на назад на ліву і пров'язую дві разом з нахилом вправо.
Пров'язала. Тепер у нас йде нитка перед роботою. І знову три петлі знімаю, ось так, одна, друга і третя. Тоді робочу нитку, спицю на робочу нитку, ось так, і роблю накид. Тепер пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво. Одна лицева, одна виворітня, кінець рапорту. Починаємо другий рапорт. Одна виворітня петля, одна лицева петля. Підхоплюємо ось так на праву спицю дві петлі за нижні половинки петлі, перекидаємо назад на ліву спицю і пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вправо. Нитка перед роботою, і ось так за нижні половинки петлі підхоплюю три петлі, перекидаю на праву спицю, не пров'язаних. Тепер спицю на нитку, ось так роблю накид. Пров'язую дві петлі разом лицевою. І одна лицева, і одна виворітня, кінець другого рапорту. Восьмий ряд візерунку. Одна лицева петля, дві виворотні, накид скидаємо зі спиці і пров'язуємо петлі виворотніми до кінця рапорту. Одна лицева, тепер другий рапорт, знову одна лицева, знову дві виворотні, накид ми не пров'язуємо, ми його скидаємо зі спиці, а петлі пров'язуємо виворітніми петлями до кінця рапорту. Ось так. Пров'язали. В'яжемо дев'ятий ряд візерунку. Значить, одна виворітня петля. Тепер дві петлі знімаю за нижні половинки петлі на праву спицю. Тепер перекидаю назад на ліву і пров'язую з нахилом вправо. Ось так. Тепер знову перекидаю нитку перед роботою і три петлі знімаю за задні стінки. Ось так. Тепер ось так роблю накид. І пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво. Ось так.
Одна виворітня петля. Другий рапорт знов починається з виворотньої петлі. Дві петлі з нахилом вправо, ось так. Перекинули на ліву спицю і пров'язали ось так. Тепер нитка перед роботою і знову три петлі я перекидаю на праву спицю, а робочу нитку ось так роблю накид. І дві петлі разом з нахилом вліво. Виворітня петля. Так. Десятий ряд візерунку. Одна лицева петля, одна виворітня петля. Накид скидаємо зі спиці і пров'язуємо до кінця рапорту виворітні петлі. Ось так. Так, мені якась ниточка втікла, чи що? Так, одна лицева в кінці рапорту, тепер починається другий рапорт. Одна лицева, одна виворітня. Накид ми скидаємо зі спиці і пров'язуємо до кінця рядочка виворітні і одна лицева. Кінець рапорту. Одинадцятий ряд візерунку. Одна виворітня петля, дві лицеві петлі, одна лицева і друга лицева. Тепер дивимося уважно, як я роблю. Я беру, заводжу нитку за першу ось цю петлю, нитку, витягаю петлю. Тепер за дві, другу і першу знову витягую петлю. Тепер підхоплюю третю нитку і дві верхні і завожу ось так. Пров'язала. Тепер я пров'язую одну лицеву. Тепер тут роблю в протилежному порядку. Спочатку під третю петлю завожу спицю, під три, всі три, так, витягаю петлю. Тепер тільки за дві ниточки нижню не пров'язую, пров'язую лицеву, а тепер тільки за одну верхню. Ось так. І дві лицеві петлі. Пров'язала. Тепер дві виворотні, одна виворітня, кінець рапорту, початок другого рапорту, знову виворотня петля. І тут так само роблю дві лицеві петлі. Тепер починаю за першу ниточку підвожу спицю, пров'язую ось так лицеву петлю. Тепер беру за другу і першу разом, знову пров'язую лицевою. Тепер підхоплюю третю, всі три. Ось так, і знову пров'язую лицевою. Тепер одна лицева петля, Тепер в протилежному порядку. Спочатку всі три ниточки підхоплюю ось так, пров'язую лицевою. Тепер тільки дві підхоплюю, пров'язую лицевою. Тепер тільки одну верхню і пров'язую лицевою. І дві лицеві петлі, і одна виворітня. Кінець рапорта. Дванадцятий ряд візерунку. Одна лицева петля і решту, і одинадцять має бути два, три виворітні. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Є в нас одинадцять виворітніх. Тепер йде і лицева петля, і ще один рапорт. Одна лицева, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І одна лицева. Другий рапорт. Тепер ми зв'язали з вами цю косу. Надіюся, що вам візерунок сподобався. В'язати його не так важко, як здається. Якщо один раз, другий пров'язати, то потім вже звикаєш і вже потім виглядає дуже легкий візерунок. Ну, на цьому закінчую майстер-клас. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Пишіть. Всім па-па!